Добрий день, давайте з вами розберемо домашні задачі. Їх три, але вони в нас не всі кількісні, деякі даже навіть графічні були. Перша задача шість вісімнадцять. Нам дано олово в сталевій посуді, нагрівають його в печі від кімнатної температури до трьохсот градусів Цельсія, а потім дають металу остигнути до початкової температури. І потрібно побудувати приблизний графік залежності температури олова від часу. Ну, по-перше, потрібно обов'язково подивитися, яка температура плавлення олова, тому що якщо ми просто побудуємо графік, то в нас якби від кімнатної температури до трьохсот нагрівається, а потім остигає. Але це виявилось не так, тому що якщо ми подивимося до таблиці, то ми з вами побачимо, що олово має температуру плавлення двісті тридцять два градуса по Цельсію. Це менше, чим, ніж триста градусів по Цельсію. Тому олово буде нагріватися від кімнатної температури до цієї температури плавлення, потім воно буде плавитися, а потім воно буде нагріватися до трьохсот градусів Цельсія. Ну і потім буде зворотний варіант остигання, кристалізації і остигання вже твердого, твердої речовини. Тому, якщо ви це все, все врахували, то ваш графік приблизно виглядає ось таким чином. Тобто кімнатну температуру ви могли, там хтось взяв двадцять, як я, хтось взяв вісімнадцять, хтось двадцять п'ять, у кого яка в кімнаті температура. Але е, дальніші наші всі построєння, вони е, ось примерно так, приблизно так виглядають. Це в нас тверде олово нагрівається, це в нас плавлення, це нагрівання рідкого олова, це остигання рідкого олова, це кристалізація і е, цей участок – це остигання твердого олова. Але якщо хтось з вас був уважним і е, вважав доцільним побудувати не ідеальний графік, а більш-менш реальний графік, то у вас картинка, мабуть, виглядає ось так. І не тому, що ви не змогли побудувати симетричний графік, а тому, що ви пам'ятаєте те, що я вам розповіла, що нагрівання і плавлення обично йде більш інтенсивно, ніж остигання і кристалізація. Вони йдуть більш повільно. Але що цей графік, що цей графік, вони правильні, і якщо ви один з них побудували, то ви молодці. Але розуміємо, що це в нас, умовно говорячи, це модельний графік ідеальний, а це в нас більш-менш графік, який буде відповідати реальним процесам. Так, добре.
Можете оцінювати цю задачу і рухаємось далі. Наступна задача в нас шість двадцять три, яку масу міді, що має температуру вісімдесят сім градусів Цельсія, можна розплавити, передавши їй кількість теплоти шістсот десять кілоджоулів. Ну, мабуть, ми розуміємо, що у нас зараз вже буде не пряма задача, як ми завжди брали з вами загальну кількість теплоти і потім її якісь, якимось чином складали. А тепер ми це зробимо, це зробимо, і буде в нас тепер вже інший результат, тому давайте подивимося, що у нас буде. Записуємо кілька параметри. Температура початкова вісімдесят сім, загальна кількість теплоти нам дана. Зараз ми подивимося, з чого вона буде складатися. Це по справочним даним ми з вами беремо температуру плавлення, потім нам потрібна буде ще температура, ой, не температура, питома теплоємність речовини і питома теплота плавлення. А знайти нам потрібно буде масу. І, як завжди, так, такого, такі, такі задачі ми з вами починаємо з того, що будуємо схематичний графік. Початкова температура вісімдесят сім, температура плавлення тисяча вісімдесят сім, є, іде нагрів, нагрів, а потім буде плавлення. Два, дві кількості теплоти, два процеси теплових. Перший процес – це нагрівання міді, ось е, формула. І, і другий процес – це плавлення міді, ось формула. Ну і далі, для того, щоб знайти загальну кількість теплоти, ми з вами складаємо ці два, дві кількості теплоти. Підставляємо значення, виносимо за дужки масу, і після цього ми можемо отримати формулу для знаходження маси. Ну, перевіряти одиниці здесь при, приходиться многоэтажно, такой многоэтажну дріб приходиться використовувати, тому що в нас в знаменнику сума дробей, і тому це ми не можемо це просто в чисельник підняти. Але коли ми здесь скорочуємо градуси Цельсія, в нас знаменники будуть джоуль на кілограм. Тоді ми джоуль оставляємо здесь, а кілограм підіймаємо до гори. Джоулі скорочуємо, кілограми у нас е, остаються. Далі підставляємо числа, рахуємо, сподіваюся, що ви приблизно отримали е, необхід... ну, той же самий результат. Добре. І е, ще одна задача в нас була шість тридцять один. В нас є металева деталь, її поміщають в плавильну піч. І на рисунку нам показують графік залежності, але будьте уважні, в даному випадку нам не дають час, нам дають залежність е, температури металу від отриманої кількості теплоти. Такі графіки в нас теж будуть, і потрібно е, бути уважними і не вважати, що у нас кожного разу буде залежність температури від часу. Ні. Е, нам будуть різні графіки пропонувати, а ми будемо їх з вами вивчати, аналізувати і роз...
розв'язувати. Так, і нас питають, в якому стані, твердому чи рідкому, питома теплоємність металу, але ви розумієте так, що ось у нас рідкий метал, ось у нас е, твердий метал. А це у нас переход між одним та іншим. Тому ось ці два участка графіка ми будемо порівнювати між собою. І питають, де теплоємність більше, і разів вона більше. Давайте будемо вважати, що ми не можемо, ну, ми бачимо, що у нас не дано ніяких чисел, тому ми прив'яжемо кожне значення до клітинок. Тобто одна клітинка по осі теплоти у нас буде, ну, просто Q, Q, а одна клітинка по осі температури просто буде Т. І тоді ми можемо рахувати клітинки. Здесь у нас, мабуть, два Q, здесь, мабуть, два Т. Здесь у нас знов буде два Q, а здесь у нас буде чотири Т. І таким чином ми зможемо все порахувати і зробити, зробити порівняти. Коротше, так. Далі рухаємось. Дивіться, ось у нас графік, ось ми дивимося. Но питому теплоємність, мабуть, ви пам'ятаєте, що можна її порахувати за формулою Q равно C M дельта T, тому що це равно Q поділити на M дельта T, тому що Q дорівнює C M дельта T. Це ви все зробили. І за умовами нам е, казали, що маса в процесі не змінюється, тобто у нас нікуди нічого не відливають, нікуди нічого не випаровується, тому е, маса твердого, твердої речовини така ж, як маса рідкої речовини. І тоді ми будемо з вами ось в цей вираз підставляти те, що ми казали. Нас не цікавить маса, тобто ми будемо вважати, що у нас питома теплоємність, вона пропорційна кількості теплоти, обернена пропорційна різниці температур. Тоді для твердого стану речовини у нас ось два Q і ось два Т. Поділили, отримали Q на Т. А далі для речовини ми підставляємо два Q, ось воно у нас є, і чотири Т, ось теж є. Тобто буде Q поділити на два Т. І розуміємо, що у нас між е, теплоємністю питомої для твердого і рідкого стану е, є співвідношення. Розуміємо, що е, в рідкому стані ми Q на Т ще ділимо на два. Тобто в рідкому стані теплоємність буде менше. І тоді ми можемо з вами записати вже в два рази, ну, как би все. Тому теплоємність металу в твердому стані вдвічі більше, ніж у рідкому. Все, отак ми записали ітоговий підсум, ітоговий підсумок, результат, і можемо завершувати з вами перевірку домашнього завдання. Ось так ми з вами все зробили. Ну, сподіваюсь, ви з цим впоралися. Тому опять потрібно підказувати. Ну, добре, все, на цьому ми завершуємо запис.